Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні розпочинаємо повторення з алгебри за всі 9 років. І почнемо повторення з завдань на числа та дії над ними. Це всі, ну не всі прям завдання, але деякі з них, які ми виконували під час вивчення алгебри усіх класів. Розглянемо на прикладі номерів з підручничка, починаючи з 871-го, але будемо працювати таким чином. Приклад А додому, а приклад Б ми будемо розглядати разом на прикладі. Отож, почнемо. Спочатку розглянемо номер 871. Нам потрібно виконати дії, тобто і в 71-му, і 72-му обчислення. Зараз пригадуємо, в якій послідовності виконуються дії. Спочатку в дужках, потім в першу чергу виконуємо множення, ділення і тільки потім додавання, віднімання. У нас в прикладі Б в дужках декілька дій, причому вони рівносильні за значенням. Да? Тобто і додавання, і віднімання воно виконується на одному і тому ж самому етапі. Але якщо вони однакові за значенням ці дії, ми будемо їх виконувати в тій послідовності, як вони записані. А саме, запишемо цей приклад Б. 52, віднімемо 36, додамо 320 і віднімемо 96. Можна, мабуть, якось їх рахувати кому як зручніше і в іншому порядку. Мені, наприклад, було б зручно спочатку додати додатні числа, далі порахувати разом від'ємні числа, да, з коефіцієнтом від'ємним, а потім уже їх віднімати. І так, і так можна. Отож, ну, спробуємо спочатку додати, наприклад, 320 та 52, і від цього відняти 36 і 96. Та поділити на 4. Отримуємо в сумі 372 і віднімаємо від цього 102, 132. 132. Тоді дійсно зручніше буде віднімати 372 та 132. І результат поділимо на 4. Виходить 240. Поділити на 4 можна усно 60. Далі в номері 872 теж приклад Б. Тут дії є в дужках, є крім дужок множення та ділення. Знову ж таки, спочатку виконаємо дію ділення, а потім тільки дію множення і додавання. Але першочерговою завжди в пріоритеті буде дія в дужечках. Тільки тут додались вже числа з десятковими дробами. Зараз пригадаємо, як ділити десяткові дроби, як множити на десятковий дріб.
Віднімати та додавати. Віднімати та додавати десяткові дроби, пам'ятаємо, ми <clears throat> цю дію виконуємо наступним чином. Цілі рахуємо з цілими, дробові з дробовими. Якщо ми пишемо це в стовпчик, можна записати це в стовпчик, але обов'язково витримати вимогу, що кому записуємо під комою. Віднімемо 21 та 15 буде 6, але від 7 відняти 8 не можна, тому у нас залишиться тільки 5 цілих, і 17 віднімаємо 8, буде 9 десятих. Для перевірки додамо. 15,8 та 5,9 буде 21,7. Далі виконуємо дію ділення. Пригадаємо, як це робити стовпчиком, бо до 9 класу всі вже підзабувають, як це робити, лінуються рахувати в стовпчик, більше усно рахують. Беремо 50, ділимо на 36. Тут ділення на натуральне число, тому питань немає. Якщо б ми ділили на десятковий дріб, ми мали б перенести кому в дільнику і в діленому на одну ту саму кількість цифр. Беремо по одному, щоб звести до ділення на натуральне число, ось так, як тут. Віднімаємо 14, отримуємо 147, ділимо на 36. По 4 буде 144. Віднімаємо трієчка. Далі ми дійшли до коми. Переписуємо її в частку і беремо двійку. Але цього замало, тому дописуємо 0 частку і тільки потім обираємо 4. Ділимо 324 на 36. По 10 це було б 360, а от по 9 буде рівнесенько. 324. Тому що 270 і 54. Отож, що ми маємо? Ми маємо 14,9 додати 0,8 помножене на 5,9. Далі виконуємо дію множення. Знову ж таки, стовпчиком 5,9 множимо на 0,8. Тут неважливо, як ми підпишемо кому під комою чи ні. Тут множимо як натуральні числа. Для того, щоб перемножити десяткові дроби, ми спочатку їх множимо як натуральні числа, не зважаючи на кому. 8 на 9 – 72, 7 пам'ятаємо, 8 на 5 – 40 і тих 7 – 47. А тільки потім у відповіді відділяємо стільки цифр комою з кінця, скільки їх в обох числах разом. Тобто буде 4,72, і ми маємо це додати до 14,9.
Ось тут має значення, як ми підпишемо кому під комою, щоб цілі під цілими, дробові під дробовими. І виконуємо відповідно дію додавання. Отримуємо у відповіді 18,81 і переходимо до наступного завдання. В наступному завданні пригадаємо, як виконувати дії з звичайними дробами. І знову ж таки ми працюємо над прикладами Б. Приклад А додому. Номер 873 Б. По діям. Знову ж таки, перша дія в перших дужках, друга дія в других дужках і тільки потім дія ділення. У нас в першій дії перше число у вигляді звичайного дробу, друге число у вигляді десяткового. В цьому випадку, мабуть, краще перевести в десятковий дріб, буде швидше відніматися. Але можна переводити в звичайний. Написати 2,36, так як ми чуємо. Ну, давайте пригадаємо звичайний. Добре. Зробимо 9 25 мінус 2,36. Далі бачимо, що звести необхідно до спільного знаменника 100, тому домножимо перший дріб на 4, отримаємо 5,36 і віднімаємо 2 цілі, теж 36 сотих. Тобто дробова частина зникне повністю і буде просто 3. Далі в номері 874 подивимося приклад Б. Я тільки першу дію виконала, а вже кажу відповідь. Ні, це до першої дії тільки. Далі друга дія, тому дії бажано писати. Перша, друга. Знову 3,4 треба додати 0,2. 0,2 – це 1 п'ята, бо 2 десяті скорочуємо на 2 і отримуємо 1 та 5. Бачимо, що знаменники у нас однакові, тому їх просто додаємо 3 цілих і вийде 5 п'ятих, але 5 п'ятих – це ж ще одна ціла, тому буде 4. Ну і третя дія у нас 3 поділити на 4. Це наш дріб 3 четверті або 0,75. Отепер це вже відповідь до цього прикладу остаточна. Дивимось наступний. 874. Приклад Б. Перша дія буде, звісно, в дужках. 3,25, або ми тут переводимо як 1 четверта.
1 четверта. Давайте пригадаємо з боку собі. 1 друга, 1 четверта, 3 четверті, 1 восьма. Найчастіше використовуються саме такі дроби при переведенні. Це буде 0,5, 0,25, 0,75 і 0,125 тисячних. Що нам потрібно зробити? Додати 2,1 шосту. Тут тільки в звичайні дроби переводимо, тому що 1 шоста в десятковий буде безкінечним дробом, нескінченно періодичним. Далі зводимо до спільного знаменника, пригадуємо, ми можемо просто підбирати таке число, яке ділиться і на 4, і на 6, а найменше, да, як найменше спільне кратне, а можемо розкласти на множники. 4 то 2 і 2, а 6 то 2 і 3. Тому не вистачає до першого дробу додатковий множник трієчка, а до другого двієчка. І у нас буде 3,3 додати 2,2 і буде 5,5. Це відповідь до першої дії. Далі одразу цю першу дію поділю 5,5 поділити на 2,35. Переводимо в неправильний дріб. 5 на 12 – 60, і ще плюс 5 – 65 дванадцятих. Поділити. Далі 2 цілих множимо на 5 – 10, плюс 3 – 13 п'ятих. Пригадуємо, щоб поділити два звичайних дроби, необхідно помножити на взаємно обернений до дільника. І ось тут виконати скорочення. 13 та 65 ділиться на 13 буде 5. Залишається 25 дванадцятих. Далі третя дія також ділення. Знову ж таки переводимо 2,1 шосту як 13 шостих поділити на 13. Поділити на 13 – це означає помножити на взаємообернений дріб 1 тринадцята. Скорочуємо, буде 1 шоста. І остання четверта дія до однієї шостої, тобто до третьої дії, додаємо другу дію 25 дванадцятих. При цьому 12 спільний знаменник, тому необхідно перший дріб домножити на 2. І вийде 2 плюс 25 – 27 дванадцятих. Що ще можна скоротити на трієчку? Буде 9 четвертих, або 2 цілі 1 четверта, або 2,25. Ось така відповідь у другому прикладі. Рухаємось далі.
Далі цікаві варіанти, де використовувати необхідно не тільки обчислення числові значення, а ще й застосовувати формули скороченого множення. Розглянемо 875 номер. Приклад. Ну, давайте візьмемо В та Г. В та Г. А та Б можна виконати вдома самостійно. Для цього пригадаємо спочатку формулу. Давайте її собі ось тут десь виділимо. Різниця квадратів. Чому ж вона у нас дорівнює? А квадрат мінус Б квадрат дорівнює різниці цих виразів на суму. Отож, розпишемо в номері 875. Завдання В. 51 в квадраті мінус 12 в квадраті, як 51 мінус 12 та 51 плюс 12. Те саме зробимо з різницею квадратів знаменнику. 90 мінус 9, 90 плюс 9. Таким чином ми перейдемо до добутку. А як ми знаємо, що множники спільні можна скорочувати в дробах. В результаті отримаємо в чисельнику 51 мінус 12 – 39, а 51 плюс 12 – 63. 90 мінус 9 – 81, 90 плюс 9 – 99. І тут можна вже виконувати скорочення. Причому можна скоротити так, мабуть, 81, ну, нехай буде і 39 на 3, то 13 27, а 27, наприклад, і 63 на 9 скорочується, то 3 сьомі. Ну і, мабуть, більше не скорочується, бо 99 то 11 на 9. Перемножимо 13 на 7, 70 та 21 буде 91, а в знаменнику 3 та 99 це буде 297. Далі приклад Г. 61 мінус 11, тут ще зручніше диригувати, та 61 плюс 11. Далі в знаменнику 36 мінус 24, 36 плюс 24.
І це буде 50 помножене на 72 та 12 помножене на 60. Скорочуємо 50 та 60 буде 5 та 6, а 72 ділиться на 12 буде теж 6. Тому 6 та 6 скорочуються і залишається тільки число 5. Це відповіді до 75 номеру. І розглянемо 876 ще номер. Теж цікавий приклад Б. 56 в десятій степені мінус 7 та 56 в десятій степені плюс 7. Тут та ж сама формула, тільки навпаки, нам потрібно її згорнути. І 7 в 20 помножити на 8 в 20 степені. Згортаємо різницю квадратів, ми отримаємо 56 в степені 20 в квадрат, якщо піднести, тобто показники степенів перемножимо, і 7 в квадраті 49. Відняти 7 в 20, 8 в 20 можна записати під одну дужечку з однаковою степеню, тобто 56 буде теж в 20 степені, що відповідно знищуємо, і відповідь буде мінус 49. Знаючи формулу скороченого множення, деякі обчислення виконуються дуже швидко, легко і без всяких калькуляторів. Далі повторимо, як виконувати дії з ірраціональністю, тобто не з ірраціональністю навіть, а з коренем квадратним. Розглянемо перший, давайте так, з 877 номеру до 81-го. Ой, чому це воно червоненьке? До 81-го спочатку, а потім наступні. Приклад Б та приклад В візьмемо, наприклад. Пригадуємо властивості. В номері 877 добуваємо корінь із добутку. Можна добувати цей корінь окремо з кожного множника під коренем. Тобто матимемо з під кореня 25 то буде 5, з під кореня 196 то буде 14. Отже, відповідь 70. Далі в прикладі В. Корінь 49 і 676 теж добуваються окремо. 7 і 26. Тобто 140 та 42 – 182. Далі в номері 878. В прикладі Б. Десяткові дроби. Пам'ятаємо основне правило, що у нас має бути парна кількість цифр, відділена комою, щоб корінь можна було добувати. Корінь із 0,4 буде 0,2. При цьому у відповіді, да, в результаті відділено рівно половину знаків комою з кінця.
Помножити на корінь 169 13. Отож, 26 і одну цифру комою з кінця. Далі В. Так само 0,9 то буде 0,3, а 441 то 21. І отримаємо 63 і одну цифру комою з кінця. 879 номер, приклад Б. Добувати корінь із змішаного числа не можна, тому ми його переводимо, пригадуємо, як 10 на 25 і додаємо 6. Буде 256 25. Отримали числа, корені яких існують ціленькі. Буде 16 п'ятих. Можна виділити 3 цілих і 1 п'ята або 3 цілих та 2 десяті. В прикладі В робимо так само, переводимо в неправильний. Для цього 31 множимо на 121 і додаємо 93. Чисельнику отримаємо 3844. Це ми 31 помножили на 21, на 121 додали 93, 121. І корінь з цього числа буде 62 11. Тут ціленьке. Можна виділити 5 цілих та 7 одинадцятих. Десятковий не переведеться. І номер 880 Б. Тут добуток таких чисел, з яких не добувається окремо корінь. Що можна в таких випадках робити? Розкласти ще на менше простіші множники. 15 – то 5 помножене на 3. 21 – то 3 помножене на 7. 35 – то 7 помножене на 5. Таким чином, у нас під коренем вийшло по два однакові множники. Якщо їх перемножу, то отримую число, квадрат якого буде, наприклад, 5, 3 та 7. Отож, добуваючи з-під кореня, дві п'ятірочки виходить одна, дві трієчки виходить одна, і дві сімочки виходить одна. Залишилось тільки перемножити. 7 на 3 – 21, і на 5 – 105. Те саме робимо в наступному. 20 можна розписати як 4 на 5, 28 – 4 на 7, 35 – 7 на 5. Знову дві п'ятірки, дві четвірки і дві сімки. 7 на 4 – 28, 28 на 5 множимо 140.
Далі розглянемо ще 81, 2 та 3. Давайте я вже десь тут одразу буду писати. В прикладі Б та В. Перш ніж добувати корені, можна виконати скорочення. Наприклад, 35 ділиться на 5 буде 7. Далі, 27 ділиться на 3 буде 9. І тоді під коренем залишаються тільки числа 7 на 7 – 49, 36 помножено на 9, що, відповідно, дуже легко порахувати. І це у нас буде 7 на 6 і на 3. Бо тут корінь з 36, 9 окремо. Тобто 7 вісімнадцятих. В другому переведемо спочатку в неправильний дріб. Отримаємо 6 п'ятих та 19, так, скільки у нас тут? 27. 27 десятих. Скорочуємо на 2, 6 та 10 буде 3 та 5. Отримуємо корінь із 27 25. Можна розписати 27 як 9 помножене на 3, і тоді корінь з 9 буде трієчка, корінь із 3 не добувається, і корінь з 25 буде п'ятірочка. Далі дивимося номер 82Б. У нас знову ж таки добуток двох таких чисел десяткових, в яких відділено по одній цифрі комою з кінця. Тому добувати коренів не зможемо. Але самі числа є квадратами, якщо без коми. Тому запишемо під один корінь 28,9 помножити на 32,4. Далі перегрупуємо ці коми, як я кажу, розпишемо 289 на 324. І дивіться, дві цифри комою з кінця можна представити як 0,1. Тому це буде 17 помножено на 18 і ще на 0,1. І отримуємо, відповідно, перемноживши, отримуємо відповідь. 18 на 17 то буде 306, але дві цифри комою з кінця 3,6.
Далі рухаємося. Останній приклад розглянемо на сьогодні, приклад Б. Корінь під коренем переводимо мішані числа 7 на 9, 70, 8 на 9 – 72 і 1 – 73 дев'яті. Записуємо все під один знак кореня. 1 на 73 – 73, додаємо 8, 81, 73. Після чого виконуємо скорочення. Залишається під коренем тільки 9. І це буде 3. А на сьогодні все. Працюємо над домашніми завданнями, перші приклади. На все добре, до побачення.